Вітаю, дітки! Послухайте вірш про жучка сонечка. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, усіх шкідників на рослинах з'їдає, тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Сонечка існує вже понад сто мільйонів років. Сонечка не завжди червоні, вони є і жовті, помаранчеві та навіть чорні з червоними цятками. В якості захисту сонечка виділяє отруту у вигляді жовтої рідини, яка відлякує її ворогів – жаб, павуків і деяких комах. Сонечка корисні тим, що вони поїдають попелиць і кліщів. За один день вони з'їдають до п'ятдесяти попелиць. У західній культурі сонечка є символом удачі. Отже, приступаємо до роботи. Нам знадобиться аркуш зеленого картону, кольоровий папір червоного і чорного кольорів, невеличкий шматочок білого паперу, клей, ножиці та чорний фломастер. Спочатку вирізаємо із зеленого картону листочок. Потім із чорного паперу вирізаємо два кола діаметром шість сантиметрів та два кола діаметром три сантиметри. У нас буде два сонечка. А також вирізаємо по шість маленьких кружечків на кожну комашку. Наклеюємо на наш зелений листочок спочатку два великих чорних кола, це в нас будуть тулуби, а потім два менших чорних кола, трошки заходячи на тулуб. Далі із червоного паперу вирізаємо чотири кружечки, згинаємо їх навпіл. Змащуємо клеєм одну половинку та наклеюємо під кутом на тулуб. Далі маленькі чорні кружечки клеїмо на крильця. На кожне крильце по три кружечки.
Далі ми робимо очі. У мене вже готові. А ви можете зробити самостійно. Із білого паперу виріжте невеличкі кружечки, наклейте їх і потім фломастером зробіть чорні цяточки. І наостанок фломастером домальовуємо вусики. Ось такі, друзі сонечка, у мене вийшли. Зробіть і ви. Дякую за увагу. До побачення!